Усім привіт! Покажу, як виглядає наш раціон на день. Я схудла на дванадцять кілограмів, мій чоловік на сорок сім, і це лише завдяки харчуванню. На сніданок була вівсяна каша та відварене куряче яйце. Далі пішли пити каву на басейн, було вітряно, тому ми не купалися. Каву п'ємо чорну без цукру. Після чого знімала для вас рецепт солоних сирників без борошна і одразу їх їли. З відвареними цільнозерновими макаронами, овочевим салатом та авокадо. Далі вийшли на прогулянку, було вітряно, але сонечко добре припікало. Годину прогулялися і повернулися додому. На наступний прийом їжі був вчорашній відварений рис, яловичина котлета та салат. В салат додала трішки сиру. До речі, хто не пробував, спробуйте, дуже смачне поєднання. Далі я пішла на манікюр, це моє до і ось таке після. В Єгипті наші дівчата роблять манікюр приблизно за шістсот гривень. Після чого ще один був прийом їжі, це булгур з куркою та салатом. І на вечерю приготувала ось такий млинець з тунцем, їли його з овочевим салатом. Ось такий різноманітний раціон сьогодні у нас був.